Рекорду у становій не сталося. Олег Жох вдесяте стає чемпіоном світу, і невже усі йобнулись через жим стоячи. Це новини заліза. Одразу попрошу вас про вподобайку та комент, бо останнім часом актив не дуже. Ну а ми вйо до новин. Пройшли змагання Strongman Open та Deadlift Championship, і в принципі, як і очікувалось, рекорду у становій не сталося. Кращий результат зафіксував Грахам Хікс, він потягнув 470 кг. Еван Сінглтон, Рауно Хейнла та Макаров поділили друге місце із тягою 455 кг. На 505 заходили ті ж самі Хейнла, Хікс та Макаров. Почнемо з Івана. Говорити тут багато не прийдеться, понтів було дохіра, а толку ніхуя. Сам він спочатку сказав, що потягнув задню і на 505 вже виходив із мікротравмою, змагання йому сподобались, на Giants Live виступати для нього це честь. А вдогонку за цим повідомив, що задарма більше виступати не поїде, і якщо хочете, щоб Ваня був на ваших змаганнях, платіть 10 баксів. Естонець Рауно Хейнла показав аналогічний результат і крім того продовжив виступати на турнірі, але в підсумку зайняв по суті останнє місце.
With the pull. But suddenly feels how high.
І найближче, але все ж дуже далеко до рекорду був Грахам Хікс. 470 кг пішло йому у залік, а 505, на мою суб'єктивну думку, він дотягнув найвище. Але все одно невдало.
Here we go! Starting to move that thing and then
Попри ці всі невдалі спроби, я більш ніж впевнений, що цьому рекорду довго не залишилось. Адже уже є чуваки, які при власній вазі до 90 кг тянуть неймовірних 400. Що ж до самого турніру, то огляд я вирішив не робити, додам тільки, що переможцем став Іван Сінглтон, а Олексій Новіков отримав травму і знявся зі змагань після другого івенту. Український рукоборець Олег Жох знову став чемпіоном світу з армреслінгу у боротьбі на ліву руку у 80-й категорії. Загалом по сітці Олег провів 4 поєдинки, де впевнено виграв у кожному з них. А у фіналі зустрівся із господарем змагань казахом Міхаїлом Ніфонтовим. Отримавши фол за відірваний лікоть, Жох з другої спроби все ж дотиснув свого опонента. До слова, це вже 10-те звання чемпіона світу для нашого спортсмена.
Check the posture now. He won't do a top roll. Hook, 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 hook. What will happen? Going into the top roll, what will he be able to do?
Yes.
Ole on the left against Mikhail on the right.
He has to force there to open the Kazakh's fingers.
It's like an Aikido.
Kazakh coming into the game. Oh, it's a pin.
Yeah, I see a pin.
It's a pin for Ukraine.
Yes.
I think it's a pin for Ukraine.
It's a pin for Ukraine, yes.
And the world champion is.
And
І не відходячи далеко від каси, ось вам армфайт Девона Ларата та Ермеса Гаспаріні. Боролися вони на праву руку, і це, звичайно, кайф для очей, кайф для вух. Думаю, що будь-який поєдинок Ларата підніме настрій навіть тому, хто за канадця не вболіває.
Very difficult to feel comfortable against Mr.
Stop fucking crying, Army.
Gasparini is wrapped.
What the fuck is that?
No, don't touch my hand.
Don't lose like that.
Don't touch.
Don't lose.
Again. Whoa, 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 whoa. I don't.
That is it.
No, it is not.
How the fuck are you gonna...
Гаспаріні зумів нав'язати боротьбу тільки у третьому раунді, але Ларат пішов на розрив, а в зав'язках не залишив італійцю жодних шансів. На жаль, East vs West – це та організація, яка не гидиться кликати росіянців на свої змагання. Тому 11 листопада на Девона Ларата чекає поєдинок проти єдинороса Дениса Ципленкова.
A missed start by him.
We're going to call it a start.
I don't give a shit.
Culture.
Go! Big drive, and that time, the axe.
Wow. Very impressive.
What is put in? Wow!
Congratulations, Devon Larratt. Your new.
І наостанок такий собі Ендрю Річард, широко відомий у вузьких колах канадський атлет, який нещодавно пожав 238 кг у жимі штанги стоячи. Ендрю, так би мовити, дуже колоритний, так би мовити, спортсмен, тому будь-яка вправа у його виконанні виглядає, м'яко кажучи, епічно. Виходячи з цього, досить дивно було спостерігати за тим, як один за одним імениті спортсмени почали пробувати свої сили у цій вправі. Спочатку Шейн Хант, популярний американський пауерліфтер, показав свій жим стоячи 125 кг на 5 разів. Nice, але є краще. Джуліус Медокс, думаю, його представляти вже не треба, впевнено, з хорошим запасом, ще й на акселі, робить майже 143 кг на 2 рази. Ну і куди ж без Ларі Вілса? Ларі любить поламати як не себе, то когось, і звичайно цю діч він стороною пройти не зміг. 440 фунтів або по-нашому майже 200 кг на одне повторення. Тут зрозумійте мене правильно, нічого не маю проти жиму стоячи, це класна вправа, але якщо робити її підконтрольно і з помірними вагами. Недарма через високу травматичність її виключили із програми олімпійських змагань. Тож ставте лайк, якщо теж відчули дискомфорт у хребті, коли побачили жим Річардса. На цьому поки все, хай прибуде сила зі всіма, хто додивився відео до кінця. Окрема дяка всім тим, хто ставить вподобайки та пише коментарі. Почуємось у наступному відосі, тягайте залізо і бувайте здорові!